Віталій Юрійович, сьогодні невдалий результат у спарингу проти Кальмару. Які висновки можна зробити після цієї гри?
Все нормально, да, ми програли. Це, ну, на зборах таке трапляється, тому що ми граємо двома складами, і важкувато десь є одні зв'язі наігруєш, потім інші, і так трапляється, що десь не вистачає нам якоїсь комунікації чи взаємозаміняємості. І такі прикрі помилки ми допускаємо в грі в обороні і виходи з оборони в атаку.
Шкутильгає реалізація гольових моментів. В чому причина, на вашу думку?
Та це клас, і нам треба це поліпшувати. У нас дуже багато, ми над цим працюємо, дуже тяжко це виправляється. Ну, будемо далі працювати, змінюватися, тому що коли ти маєш такі 100% моменти, треба їх реалізовувати. І завжди так буває. <laughs> Ти не забуваєш, тобі забувається. Тому будемо працювати в цьому напрямку.
Як вважаєте, от 2 дні паузи допоможуть команді дещо переосмислити, дещо відновитися і фізично, і психологічно, і вже з новими силами готуватися далі?
Як? Ми думаємо, що немає чого переосмислювати, тому що да, ми програли, але це не так важливо зараз, тому що, на нашу думку, то немає ніяких претензій до хлопців по той праці, яку вони виконують. Тому треба нам проаналізувати, просто виправити якісь помилки, які ми допускаємо, і далі двигатися. Тому ми дивимося з великим оптимізмом далі, сподіваємося на покращення своєї гри в першу чергу і на індивідуальний зріст кожного гравця, тому що це дуже важливо, вже підходить початок чемпіонату, і це дуже такий момент, коли хлопці повинні це розуміти.
Які ваші очікування від фінального етапу підготовки?
Сподіваюся, не буде ніяких травм, і хлопці всі здорові і повні позитивних емоцій підготуються до початку чемпіонату.
Дуже прикро, що ми програли цю гру, вона товариська, але все ж таки завжди прикро програвати. По-друге, ми ці збори провели під великими навантаженнями, були великі нагрузки, тому було трохи тяжко грати, але моментами ми дуже неплохо виглядали. Так, ми зараз наігруємо свої там ігрові зв'язки, свої якісь тактичні моменти, тому десь щось виходило, десь щось ні, були помилки. Без цього на тренувальних зборах ніяк, тому ми зробимо аналіз, проведемо з тренерами та будемо рухатись далі, щоб вдосконалювати нашу гру.
Як ти оцінюєш свої кондиції, свою фізичну готовність до старту другої частини сезону?
Відчуваю себе добре, так, але я вважаю, що ми на другому зборі іспанському ми ще додамо, як фізично, так і тактично, тому, думаю, підійдемо до першої гри з Вересом в дуже хороших кондиціях.
На твою думку, який ось з цих трьох спарингів на першій частині зборів був найкращим, або, можливо, яка частина от з цих спарингів, ігровий відрізок?
Якісь виділяти я не стану, тому що кожен матч він був дуже цінний, він приніс багато користі нам, в першу чергу, мабуть, суперникам також, але кожен спаринг був корисний, тому я вважаю, що десь склади мінялися, десь тренери дивилися зв'язки, хто як, з ким грає, то як кого відчуває, тому всі спаринги були корисні та чекаємо на дуже цікаві спаринги в наступному іспанському збору.
Неприємно, що програли наприкінці першого як етапу збору, але всі ми розуміємо, що на зборах важливо отримати, ну, навантаження та ігровий час, трішки кондиції підібрати. Але в цілому ігра була рівна, навіть я можу сказати, що ми грали краще, але ми ці моменти не забили, вони забили. У нас такий рахунок, на жаль.
Чому от не вдалося реалізувати моменти? Десь, можливо, дається, що під навантаженнями і десь от у вирішальний момент десь там трошки не добігли, трошки не точно вдарили. От є от таке відчуття?
Ну, так, звичайно, там навіть наприкінці першого тайму у нас був момент, але Микитишин вдарив по горобцях, мабуть, трішки навантаження дають своє.
У команди буде 2 дні паузи. Це допоможе дещо так переосмислити, дещо відволіктись, відпочити і вже з новими силами готуватися до поновлення чемпіонату.
Ну, так, по-перше, зараз до вихідних, а потім ми вже будемо працювати більше над тактичними моментами, а перші 2 тижні ми працювали над фізичними. То я думаю, що вже і грати стане легше, ну і в цілому кожен підійде на свій пік форми.
Як твої кондиції особисті?
Мої кондиції, та в цілому непогано, але я трішки пропустив на початку 3-4 дні, там мікротравма була, та і ось під кінець трішки вже набрав.